За 2 дні до урочистостей Єнакієве не спить. Робота кипить, на розмови часу нема.
Це у вас така практика вночі дорогу класти?
Інші пояснюють, працюють вночі, бо вдень не розвернешся.
Переезд. Очень днем очень большая оживленность машин. И просто по состоянию мы не можем просто ни укладчик, ни катки подогнать сюда.
А с президентом это никак не связано?
Никак не связано.
Ну, успеваете к его приезду положить?
Я сказал, что никак не связано.
А нам ничего не казали, надо работать, мы работаем.
Мало того, що вночі, так ще й під дощем. Наталка дивується, що з того буде.
От бачите, мене дощ мочить. І дороги точно так і робляться. Як у нас не можуть дороги робити по-настоящему, як в Америці все. У нас дорога то стелиться, стелиться ночами, да? Дощ іде, вони ж не, як асфальт стелиться.
Дощ на заваді не став, дорогу постелили, на ранок вона має такий вигляд. Тепер за роботу взялися комунальники і знову під дощем.
Что нам снег, что нам зной, что нам дождик проливной, когда наши друзья с вами.
Мокне та білить і Марія Федорівна. Каже, робота така, отримала наряд.
Ну воно ж все одно зараз все змиється.
Будемо знову перебілювати. Нам треба робити, щоб було чисто і красиво.
А з іншого боку поспішають залізничний переїзд до ладу привести.
А это вы к президенту готовитесь, да, к приезду? Да?
Та керівник своїх підлеглих відразу виправляє.
Это плановые работы.
На решту питань не відповідають, просять від роботи не відволікати.
Будем без комментариев.
А чому?
Есть пресс-служба Донецкой железной дороги, все вопросы.
Два проспекти Берегового та Металургів тепер як нові. На пряме запитання, чи це планові роботи, чи до приїзду президента марафет, мешканці Єнакієвого відповідають неохоче.
Не задавайте мені провокаційних питань.
А это по телевизору будут показывать?
Ну да.
Пятый канал, да? Да я даже не знаю, что вам сказать. Ну, а вы как думаете, постоянно у нас так в городе? Так марафетят его, чистят?
После зимы вообще мы весну встречаем.
Тобто до весни готуєтеся, а не до президента, да?
Ну, так получилось, что и президент приезжает.
Співпало, да?
Да.
Старе кладовище вздовж одного проспекту сховали за паркан, а вздовж іншого ряд міліціонерів поставили. Ті з самого ранку вишукувались на генеральну репетицію. Ось так їхатиме президент. Виглядатиме у суботу кортеж Януковича і Люба.
Куртку другую одену, конечно, там, ну, немножко причешусь там и все такое, и все. Короче, он мне как мужчина нравится, такой интересный. Как у меня подруга говорит, вот видишь, вот теперь у нас президент какой идет, говорит, любо-дорого посмотреть.
А що, зовнішність його подобається?
<laughs> Красивый, высокий и все такое.
Поруч із вулицею, якою президент їхатиме, живе Любина донька. Каже, тепер цей проспект як нова копійка. Чого не скажеш про дорогу до будинку її доньки.
А вот так и пойдем сейчас с горочки, кто-то скатился, как говорится.
І таких вуличок на батьківщині президента безліч. Та їх, кажуть єнакіївці, Янукович не побачить. Ось тут, наприклад, президентський кортеж навряд чи проїде.
А місцевим мешканцям цією дорогою доводиться їздити щодня. Звісно, якщо цей шмат асфальту, колишнього асфальту, можна назвати дорогою. Єнакіївці до таких доріг у місті президента звикли. Нині дякують хоча б за марафет.
Ну и то спасибо.
Ну да.
Если бы он не приехал, и этого марафета не было. Спасибо, что он приезжает.
А директору музею Берегового не до доріг. У неї клопіт із виставкою, що президентові показувати буде. Для зустрічі гостей приміщення музею замале, а святкують же день народження космонавта на державному рівні. Експонати перенесли в місцевий будинок культури. Тут гостей зустрічатимуть. Із нових експонатів Януковичу покажуть генеральську форму Берегового.
Этот костюм генеральский, муляжи его двух звезд-героев, но те муляжи, с которыми он сам ходил при жизни. Вот он их носил на этом кителе.
Нарешті дочекалися. І музей гості подивилися, і квіти до пам'ятника поклали. А ще президент до суботника в місті долучився, висадив горобину.
Здравствуйте, ребята.
Мы очень рады посадить рябину вместе с вами.
Я тоже очень рад.
Знали, що президент зібрався на батьківщину і в селі Первомайське неподалік Єнакієвого. За 2 дні до його приїзду з'явилася інформація, що місцеві мешканці планують перекрити дорогу кортежу президента і проситимуть води. У селищі немає її з січня.
Какое? 10-е было Рождество или какого? 6-го? Или какого? Я уже не помню какое. Вот с тех пор у нас нету воды.
Анатолій по воду у сусіднє село ходить.
Зимой снегу набираю в миски, всю в туалет, чтобы смыть. Ну что это такое? Сейчас дождевой там набрал бак. А потом куда? Ездим у Чкалова до дочки ездим, наберем воду, чтобы заготовить это самое. Умыться уже по 3-4 дня не умывайся, потому что нечего, как это?
Та на камери про те, що дорогу перекривати збираються, люди чомусь не стали говорити. Як з'ясувалося, цього ж дня у селі відбулися збори. Воду людям пообіцяли. І вперше чи не за півроку включили. Щоправда, лише на одну ніч, потім знову вимкнули. Та перекривати дорогу люди вже чомусь перестали погрожувати. І якщо мешканці села на дорогу не вийшли, то замість них вийшли даїшники. Щоправда, дорогу перекрили не президенту, а навпаки для його зручності. 40 хвилин автівки та автобуси чекали, коли президентський кортеж виїде з Єнакієвого. Анна Мірошниченко, Денис Блажиєвський з Єнакієвого. Час підсумки.